Понад два десятка цілей за кілька днів. Українські розвідники показали результати унікальної спецоперації, яку провели у тимчасово окупованому Криму. Загарбники дрижали від небувалого гуркоту. Їхні довговартісні системи протиповітряної оборони виявилися безпорадними перед влучними ударами воїнів Головного управління розвідки. Так написано в їх релізі.
Тож, що саме вполювали наші оборонці в Криму і скільки шкоди завдали ворогу, про це далі в сюжеті.
Українські військові знищили 22 об'єкти. Серед них 13 радіолокаційних станцій, які моніторили повітряний простір над Кримом, Херсонською областю та Краснодарським краєм.
Перша категорія – виявлення надводних і повітряних цілей. Вони відстежують повітряний простір далеко від берегів Криму аж до Миколаєва, до Одеси в той бік. Друга категорія – пускові установки комплексів ППО. І третя складова – це панцирі, це безпосередньо сили і засоби прикриття.
Найдорожча втрата для росіян – одна із найсучасніших зенітно-ракетних систем С-300ВМ. Її вартість – 115 мільйонів доларів. Друге і третє місце в списку дороговартісних знищених цілей поділили радіолокаційні комплекси «Небо-М» та «Небо-СВ». Кожен з них коштує близько 100 мільйонів доларів.
Небо – це радіолокаційна станція, це важлива станція, яка забезпечувала можливості російських, в тому числі протиповітряну оборону, і могла певним чином керувати їхніми літальними апаратами, літаками чи безпілотниками. С-300 – це потужна система, відносно далекобійна, яка там мала би перехоплювати щонайменше наші крилаті ракети.
Ціна знищеної російської РЛС «Каста 2Е2», яку використовували для виявлення та супроводу повітряних об'єктів, стартує від 60 мільйонів американських доларів. До 20 мільйонів коштує противник «Г», що виявляв літаки, вертольоти та безпілотники. Від 5 до 10 мільйонів обійшлися росіянам система «Підльот», що виявляла та супроводжувала повітряні цілі на малих і середніх висотах, та багатофункціональна радіолокаційна станція «Мис», яка помічала повітряні цілі на великих відстанях.
Перше діло – наслідки для нас. Ми позбавляємо противника очей, вух в найбільш болючих для нас зоні в північно-західній частині Чорного моря. Це наші порти. Додаємо до цього Дніпробузький лиман, це Миколаїв, Херсон, де активізуються бойові дії.
І якщо в Криму буде руйнуватися, то відповідно це буде послаблювати можливості, принаймні спроби росіян форсувати річку Дніпро і атакувати Херсон.
Під удар українських розвідників потрапили також пускова установка С-300 СВ вартістю від 40 мільйонів доларів, командні пункти РЛС СТ-68, зенітно-ракетні гарматні комплекси «Панцирь С-1» на суму близько 45 мільйонів доларів та вертоліт Мі-8 вартістю близько 15 мільйонів доларів. Також були знищені деякі об'єкти Чорноморнафтогазу.
Буксир Федір Урюпін для буксирування платформ, нафтових платформ. Ще одне буксирне судно уражене, однотипне з Урюпіним.
Спеціалісти ГУР спалили ворожої техніки сумарно на 600 мільйонів доларів. Деталі операції не розголошуються, та військові експерти припускають, що це був комплексний удар з використанням ракет і бойових дронів. Замінити знищену техніку росіяни оперативно не зможуть, впевнені фахівці. Тож в системі ворожої протиповітряної оборони в Криму певний час залишатимуться прогалини. Це дозволить силам оборони атакувати інші військові об'єкти на окупованому півострові.